Карпати переходять в атаку. Нестеренко, Кільч в боротьбі, пас. Добре розіграли. Які на восьмій хвилині були попереду вісім три. Кидок Анастасії Гінкул, це Яни Васютяк, Переходова підібрала, лежачи на підлозі, віддала не, немає колективної гри. Саме в цій атаці кидок в блок на підкидка, спроба в лінію невдало, перехоплення, Гававка, хороший пас на хід Надії Пойманові, чистий вихід на ворота. Савіна в боротьбі і знову таки в боротьбі, спроба швидкого переходу, пас на хід. Переходова. Серман, Серман зараз на правій півсередині. Переходова! Розвертається. Кидок Валерія Савіна взяла. Тетяна Кіль зближується з захистом. Далі. Пас на Нестеренко, яка теж пока-, також показує. Провідна лінійна українського чемпіонату. Напередодні у своєму коментарі у Реала замість Анастасії, Анастасії Козлової. Забиває Анастасія Гінкол. Більш швидкість до гри з новими силами. Гававка витягує на себе захист і потрібний момент віддає. Анастасія Козлова. Гра в меншість. Яка передача не встигла на перехоплення. Надія Поймана. Забиває Анастасія Козлова. Дякую партнерці за класне переведення з протилежного флангу в боротьбі. Пас на Анастасію Гінкул. Поспішний кидок здалеку. Ідеально було виконати. Ближній кут. Це Каріна Іванова, бронзова призерка цьогорічного чемпіонату України серед команд дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження. А ось перший тайм завершується за рахунку двадцять два сімнадцять. Так, Вікторія Руда атакувала, не забила. У вчорашньому матчі Карпати виграли перший тайм двадцять чотири чотирнадцять. Анна Гававка. Кидок Гінкол знову заблокований. Гававка на хід Карині Колодюк та атакує через в рамках своїх груп. двадцять сім двадцять два. Карпати мчать вперед. Міхеєва.
У вчорашній гри, грі у Катерини Міхеєвої не було жодного голу. Гінко, Варія Нестеренко тікає від Савіної, передача в центр. Класно. На переході зіграли гандболістки Ужгородського клубу, але Міхеєва не зуміла переграти пас в лінію. Це шістнадцять перемог і чотири поразки. Всі чотири поразки від львівської галичанки на другому етапі. Гінкул. У Реала на майданчику Ксенія Тістол. Втрата Валерія Нестеренко. Нестеренко виходить на ворота. Це вісім ігор. Якщо виграє всі, то це плюс двадцять. Але також це не є чимось нереальним. Перехоплення від Анни Гавалки. Передача на хід і забиває Каріна Іванова. сорок два двадцять шість на користь Карпат.